А может, это дворник был? Он шел по сельской местности к ближайшему орешнику за новою метлой. Як казав російський пропагандист Кісільов, а впрочем, ничего нового. Минулого тижня Російська Федерація стабільно лякала світ ядерною зброєю. Рупори Кремля так само стабільно вигадували нові лякалки для глибинного народу та нові побрехеньки для іншої, цивілізованої частини світу. Курс російського рубля якось стрімко, подібно польоту балістичної ракети, впав, а українська система протиповітряної оборони вчергове демонструє дива ефективності. І як би цинічно це не звучало, але вже всі, на жаль, до цього звикли. Менш з тим, до вашої уваги чергова добірка новин, які ви могли пропустити. Тож з вами КонтрПропаганда, Шашки Наголо, бурки на фасо, попкорн до бою і поїхали! Існує стандартна російська практика: принести в певний регіон війну, все розбомбити, розтрощити та знищити, а потім героїчно ввести війська і вже офіційно налагодити мир. Руський мір. Але за ширмою миротворчості, збирання земель, православного джихаду та деяких інших вигаданих приводів, пересічний обиватель дуже часто не бачить практичної, а точніше матеріальної частини питання. Бо все, що розбомбила російська армія, хтось має відновлювати. І часто цим відновленням на окупованих територіях займаються геть не випадкові люди і організації. Життя тимчасово окупованих територій супроводжується постійними корупційними скандалами. Причому цю корупцію окупаційна влада намагається замаскувати потужною пропагандистською діяльністю. Звичайний розпіл. Одним із таких прикладів є медіакомпанія під назвою «Ліца» українською обличчя. Ця компанія активно просувається різноманітними Z-ресурсами та за офіційною версією вона має показати героїзм людей, що відбудовують міста та мріють про життя в новій Росії. Реальність, однак, зовсім інша. Під гучними гаслами про відбудову всього, що розваляла російська армія, ховається масштабне розкрадання російських бюджетних коштів. І це особливо яскраво видно на прикладі Маріуполя, де жителі вже скаржаться навіть самому Путіну про відверті махінації. Їхні земельні ділянки привласнюються окупаційною владою та забудовуються багатоповерхівками, призначеними для продажу. А ті, хто мав би отримати житло, залишаються, так би мовити, у розбитого корита.
Примітно, що ці російські ділки дурять не тільки мешканців окупованих територій, а й гастарбайтерів із Центральної Азії, яких завезли до міста для будівельних робіт. І велика кількість працівників тупо залишаються без виплат за свою роботу. Щоб уникнути бунту та формуючи певну картинку, окупаційна влада була змушена відкупитися кількома квартирами. Але й ці квартири, що не дивно, дісталися геть не тим, хто дійсно цього потребує. Як результат, деякі місцеві мешканці вже третій рік зимують без житла. Насправді, ця ситуація яскраво демонструє, як пропаганда використовується для прикриття системної корупції на окупованих територіях. За гучними заявами про відбудову ховається банальне збагачення окремих осіб, що розкрадають ресурси навіть на тлі трагедії. Обман працівників та ігнорування прав місцевих жителів створює ґрунт для майбутнього соціального вибуху. Кажучи просто, руський мір не просто провалив задачу забезпечення базових потреб, але й руйнує довіру громадян, які були до нього, так би мовити, лояльними. Якщо ворога немає, то його необхідно вигадати. Якщо ворог є всередині країни, то, будучи кремлівським пропагандистом, треба казати, що цей ворог неодмінно українець. Той факт, що в країні, яка пишається перемогою над нацизмом, тих самих нацистів вже більше, ніж справжніх переможців нацизму, звісно, що нікого не обходить. І чергове повідомлення про викриття групи неонацистів в серці Росії загалом сенсацією не стало. Менш з тим, ми пам'ятаємо, що в РФ не буває пожеж, бо бувають задимлення. Не буває вибухів, бо усюди одні тільки хлопки. А неонацисти, за словами рупорів Кремля, існують тільки в Україні. От і виникає питання: невже Сибір – це вже також Україна? Новина в New York Times про дозвіл Києву використовувати ракети «Атакамс» для ударів по території Росії викликала нову хвилю істерії серед російських пропагандистів. Але їхня реакція вкотре зійшла до звичайних погроз ядерною війною. Однак і ці погрози лише риторичний рецидив, адже подібні заяви Лавров робив ще у жовтні 2022 року.
Нові червоні лінії. Скабєєва цього разу взялася за драматичні підрахунки. Ракети з дальністю 500 кілометрів покривають Крим, Ростов і Краснодарський край. Але це не червона, це наша бура-бура лінія. На противагу їй голова комітету з оборони Держдуми Картаполов намагався заспокоїти аудиторію, заявляючи, що російські системи ППО можуть ефективно протидіяти всім західним далекобійним ракетам. Тим часом на Росії 1 Кісільов лякав, що удари по території Росії начебто радикально змінять хід конфлікту. США, Англія та Франція опиняться у стані війни з нами, що матиме катастрофічні наслідки для їхніх країн. Однак офіційна відповідь Москви виявилася значно стриманішою. Спікер Держдуми Володін обмежився розмитим натяком на можливе застосування нових систем озброєння в Україні, не уточнюючи, що саме мається на увазі. Тут дозволю ремарку. Ми вже знаємо станом на зараз, що саме малося на увазі. Сам Путін утримався від коментарів, натомість зайнявся нагородженням представників РПЦ та обговоренням питань, далеких від міжнародної політики, таких як податки для готелів і стан медицини в регіонах. Це вкотре доводить, що риторика червоних ліній, яка лунала від Москви ще задовго до вторгнення, є лише способом залякування, що не має під собою реального підґрунтя. Україна та її союзники вже неодноразово перетинали ці лінії, і реакція Росії щоразу була набагато слабкішою, ніж заявлені погрози. Скабєєва може малювати хоч бурі лінії, хоч сіро-буро-малинові. Взагалі, ці лінії можуть бути аби якого кольору. Але і вони, схоже, незабаром стануть черговим риторичним фантомом. Насправді, заяви російської пропаганди демонструють дедалі більший розрив між офіційною риторикою Москви та її реальними діями. Відсутність чітких і послідовних дій щодо проголошених ліній свідчить про слабкість Кремля. Перетворення погроз на порожній театр лише підсилює враження, що Росія дедалі більше втрачає здатність диктувати свої умови в конфлікті. А Захід і Україна натомість демонструють єдність і послідовність, що й визначає подальшу динаміку протистояння.
На сьогодні це все, але це точно не фінал. І поки ви дивитесь це відео, наша команда, як в студії, так і в буквальному сенсі слова в польових умовах, вже працює над наступною передачею. Тому підтримайте нас вподобайкою, обов'язково напишіть коментар і, головне, знайдіть в Ютубі одноіменний канал «КонтрПропаганда» і неодмінно підпишіться на ньому. Тож продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу, тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення!